Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Сьогодні ми поговоримо про Чернівецький обласний центр служби крові. А розповість нам про все його генеральна директорка Анжеліка Каланча. Доброго дня.
Доброго дня.
Отож, ваш центр служби крові останнім часом дуже активно розвивається. Розкажіть, будь ласка, як вам все вдається?
За допомогою влади, меценатів, благодійників та за підтримки влади ми можемо робити ті кроки, які необхідні. Оновлюємо обладнання, оновлюємо інтер'єр і це все робимо для того, щоб донори могли в комфортних умовах здавати кров.
Ви розвиваєте також і корпоративне донорство. Розкажіть, будь ласка, про найбільших донорів, які долучаються до вашого руху.
Протягом 7 років ми працюємо над цим питанням, воно дуже складне, тому що культура донорства вона змінюється. І як вплинула війна, повномасштабне вторгнення, таким мотиватором ніщо, на жаль, не було. І у нас зараз є дуже багато активних колективів серед багатьох закладів і охорони здоров'я, і інших організацій, які активно долучаються до корпоративного донорства. Це все відбувається шляхом виїзних таких організованих виїздів, і ми для того, щоб люди не відривалися від своєї роботи, від виробничого процесу, на місцях беремо у них кров. Розписуємо згідно графіку приблизно 15 донорів на годину. І зранку виїжджаємо, плануємо все це дуже чітко, і кожен у нас наступний виїзд відбувається все краще і більш організованіше. Ми враховуємо всі побажання наших донорів. Також корпоративне донорство здійснюється і в центрі крові, коли організовані колективи приходять і разом здають кров. Вони у нас можуть провести комфортно час, можуть спілкуватися між собою, і часом навіть при потребі ми можемо провести екскурсію по центру крові.
А скажіть, будь ласка, чи багато на Буковині людей, які активно долучаються до донорського руху?
З початком повномасштабного вторгнення ми відмітили дуже велике зростання кількості бажаючих донорів. І навіть були люди, які ніколи не здавали, але вони виявили це бажання, розуміючи всю складність ситуації. Наразі теж дуже багато є молодих людей, активних, які організовуються і спільно приходять і здають кров з друзями, знайомими.
І таким чином у нас відбувається такий безперервний пошук донорів, і вже вони стають членами нашої донорської родини і активно долучаються і переходять вже з донорів крові в донори плазми, в донори тромбоцитів. Коли вже людина більше дізнається, то вона без проблем приходить і здає ті компоненти, які вкрай необхідні для наших пацієнтів.
А технічне обладнання для центрів служби крові, воно є дороговартісним. Але у вашому центрі воно постійно оновлюється. Скажіть, будь ласка, як взагалі, хто допомагає і хто сприяє розвитку центру?
Значні кошти були виділені владою на придбання даного обладнання. Також це є власні зароблені кошти. І дуже активно долучилися наші благодійники з Швейцарії, з Австрії, з Австралії, з Італії. І все, що у нас є, все це спільними зусиллями, можна сказати, навіть всього світу, хто хоче допомогти Україні перемогти.
Розкажіть, будь ласка, про вашу співпрацю з грантовими проєктами з донорами з-за кордону.
Ми працюємо в межах тих моментів, які ми можемо територіально використати в свою сторону. У нас є можливості транскордонних проєктів, і ми приймали участь в одному дуже цікавому транскордонному проєкті, який був пов'язаний з популяризацією донорства, з пошуком нових донорів, з тим, щоб їх зацікавити. Цей проєкт був дуже для нас цікавим. Це був перший наш проєкт, в якому приймали участь 9 центрів крові. Це були центри крові із України, із Румунії. І нам дуже приємно, що великими такими подарунками, це гірськолижний велосипед, був нагороджений один із наших донорів центру крові, який саме мріяв про такий велосипед.
А як налагоджена співпраця з благодійними організаціями саме з України?
Благодійники активно долучаються, ми ведемо перемовини з багатьма організаціями, і результатом є оснащення повністю нашої лабораторії найсучаснішим обладнанням, яке скоротило час перебування наших донорів в центрі крові. Якщо раніше за допомогою інших несучасних приладів ми робили обстеження донору тромбоконцентрату 40 хвилин, то тепер цей час скоротився до 5 хвилин. Тобто за рахунок цього ми можемо збільшити об'єм заготовлених тромбоцитів, і це для людей набагато економить час, який вони тратять, перебуваючи в центрі крові.
У яких цікавих проєктах, пов'язаних з організацією донорства, ви плануєте брати участь?
Щойно ми пройшли навчання у Львові 2 дні в дуже гарному, цікавому проєкті «Моя група крові».
Цей проект українсько-данський і передбачає визначення груп крові безкоштовне всім бажаючим. Він буде в Україні з листопада місяця, тобто стартуємо ми в листопаді. І хотіла вже попередити наших глядачів про це, що якщо в когось є бажання визначити свою групу крові безкоштовно, то ми будемо на багатьох локаціях Чернівці це робити, в громадських місцях, в торгових центрах, в навчальних закладах. І зараз всі охочі можуть подати на це заявки. І крім того, що ви будете точно знати свою групу за одну хвилину, це експрес-тест, ви будете ще мати цю картинку, вона є картинка вашої крові, вона заламінована буде, і ви можете будь-якому фахівцю її показати, медику, і чітко буде підтвердження вашої групи крові. Ви навіть можете її з собою носити, наприклад, як документ, який буде свідчити про вашу групу крові. Я думаю, що це стане в нагоді всім свідомим людям.
Хто може взагалі долучитися до донорського руху, а кому це протипоказано?
Донором може бути людина віком від 18 років, верхньої межі немає, але коли донори приходять, яким, скажімо так, більше 60 років, то лікар-терапевт перше запитання, яке запитує, чи ви здавали кров. Тому що якщо донор до 60 років, наприклад, здавав кров, то його судини адаптовані до цієї кроводачі. Якщо ж це перше кроводавання, то, як правило, ми не заохочуємо його, адже ми не знаємо, як організм може на це прореагувати. Протипокази є абсолютні, це коли, наприклад, в людини ВІЛ і вона взагалі вже ніколи не може здавати кров. А є відносні, це ті, які сьогодні не можна, а через декілька днів можна. Наприклад, якщо у вас є погрішності в дієті, ви вживали жирну їжу, ви вживали алкоголь, то сьогодні, наприклад, вам не можна здавати кров, а через 2 доби ви вже можете стати донором. Про це все є дуже гарно написано на нашій інстаграм-сторінці Центру крові, і там є навіть така розроблена ціла пам'ятка донора, для того, щоб ви могли з нею ознайомитися, і вже відповідно, якщо ви бачите, що ви не можете бути донором сьогодні, і не варто тоді тратити час, прийти саме тоді, коли ви можете здати кров.
Ну, а до прикладу, якщо людина вживає якісь таблетки, чи залежить від того, які саме вона вживає, чи, в принципі, скільки часу потрібно зачекати для того, аби стати донором?
Наш організм дуже чутливий взагалі до всіх хімічних речовин, які потрапляють в наш організм. В мене навіть були випадки, коли людина працювала з хімічними речовинами, І аналізи її, на жаль, були не дуже хорошими. І ми, коли починали розбиратися, що ж це таке, і шукали причину, консерванти, які потрапляють в кров, медикаменти, які потрапляють в кров, треба певний час надати, щоб вони вийшли з організму, і тоді ми будемо мати істинний результат, що не буде викликати певних ризиків уже для реципієнтів.
А що взагалі має знати людина, яка хоче здати кров?
Вона має знати, що вона реально сьогодні в цей час є герой. Що за тим, що вона потратила годину часу, стоїть людське життя. Що часом дітки в лікарнях дуже цього чекають, і це дійсно є рятівними моментами, коли від того, що ви прийдете, ця дитинка буде жити далі, а якщо ви не прийдете, вона може загинути. Тобто це дуже відповідальність для всіх свідомих людей, які є, можливо, можуть здати кров, але якимось чином ігнорять, це вже буде ваш гріх, що ви не хочете це зробити добро.
Ну, я також чула, що часто вживають, що один донор, він рятує життя трьох людей. Можете детальніше про це також розказати?
Звичайно, один донор, він здає, наприклад, дозу крові, яка розподіляється на еритроцити, плазму і тромбоцити. І еритроцити за потребою йдуть, наприклад, в кого є знижений рівень гемоглобіну, критична, наприклад, якась там аварія, і треба багато еритроцитів переливати. Тромбоцити йдуть тим пацієнтам, в кого знижені тромбоцити. Це може бути зовсім інша людина. А плазма ставиться на карантин, і через 6 місяців ми її можемо надавати тільки після того, коли донор повторно здасть кров, ми його переобстежимо і аналізи будуть хороші. Тому це трьом людям фактично ми передаємо і навіть в різні терміни, в різні часи.
А як взагалі готуватися до кровоздачі, що можна робити, а що заборонено?
Я би першим сказала, це дієта. Не вживати жирну їжу, не вживати алкоголь, медикаменти і різні консерванти, які можуть міститися, наприклад, в цитрусових, бананах, в оселедці і так далі. Все, що консервується, воно все рівно якусь певну частину має. То від цього варто відмовитися за добу. Не вживати, скажімо так, якісь сильно діючі препарати. Добре виспатися і запланувати кроводачу саме на той момент, в який ви не маєте серйозних, дуже важливих справ. На той день, коли ви не здаєте екзамени чи, наприклад, не вирішуєте якісь надскладні для себе питання.
А, наприклад, щодо фізичної активності або стресових ситуацій, чи є якісь протипокази в цьому випадку?
На день, коли ви плануєте кроводачу, не рекомендовано тренування.
Фізичні навантаження не рекомендовані, адже сама кроводача – це вже є досить сильним кардіонавантаженням для вашого організму.
А чи є у вас реєстр донорів рідкісних груп крові?
Звичайно, у нас взагалі є повний реєстр всіх наших донорів. Є реєстр відсторонених, хто не може бути донором і по яких причинах. І, звичайно, що є в цьому реєстрі ще один, який є рідкісних груп крові, люди, які відгукуються в складних ситуаціях і приходять, навіть є ситуації, коли вночі у нас донори здавали, і на ранок ми вже мали обстежені компоненти крові. Це стається в тих випадках, коли, наприклад, якраз масивна, дуже масивна кровотеча, яка не зупиняється, і наявними запасами, хоча ми завжди за ними слідкуємо, неможливо поповнити цю ситуацію.
Яка група крові найскладніше знайти донора?
Найскладніша, найрідкісніша – це четверта негативна. І цих донорів є надзвичайно мало, і їх дійсно складно шукати. Але в зв'язку з тим, що четверта негативна рідкісна, то і потреба в ній теж буває дуже рідко.
Ви зараз маєте чудову можливість запросити буковинців стати донорами у вашому центрі служби крові.
Шановні буковинці, ми стараємося для вас змінюватися. Змінюватися і колектив змінюється, і змінюються наші коридори, наші кабінети, наш дизайн. Змінюється наше лабораторне обладнання, яке зараз надсучасне. Я хочу запросити кожного з вас відвідати центр крові, поспілкуватися з лікарем-терапевтом і визначитися, чи ви можете стати донором чи ні. Адже, можливо, ви думаєте про те, що вам не можна здавати кров, так само, як раніше говорили, в мене хвороба Боткіна, не можна здавати кров. От з хворобою Боткіна, хто переніс раніше, можна здавати кров. І так само є різні міфи, які розвінчують наші фахівці. Тому приходьте в центр крові, здавайте кров, рятуйте життя і спільними зусиллями до перемоги.
Тож на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас у гостях була Анжеліка Каланча, генеральна директорка Чернівецького обласного центру служби крові. Це була програма «Наше здоров'я». Зустрінемось на телеканалі ТВА.